Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Ми працюємо в майстерні, займаємося активно підготовкою сезону, завершуємо окремі роботи, які заплановано було виготовити, і паралельно вирішили відзняти невеличкий фільм про ту роботу, яку потрібно і дуже важливо виконувати саме в цей період. Ви вже, напевно, хто в каналі давніше, бачили, що ми зберігаємо свої всі рамки, щільники у спеціальних сотосховищах або термокімнатах, холодних кімнатах, нехай так можна сказати, де все облаштоване для того, щоб можна було в літній період утримувати низькі температури. Для цього у нас працюють спеціальні агрегати. Зокрема, отут є у нас направді отакий на цьому старенькому нашому сотосховищі компресор, який створює низькі температури у потрібний час. Мова йде перш за все про кінець серпня, коли ще тепло, цей випаровувач і так далі. Але мова не про конструкцію самого сотосховища, а про те, що в цьому сотосховищі зараз у нас зберігається дуже багато щільників. Зокрема, і щільники із нуклеусних наших вуликів, ті, що чистенькі, свіжі, ще достатньо придатні для роботи, і парк суші всієї 300-ї, півмагазинної. Є тут і рутовські ще у нас теж. І ці всі рамки нам потрібно так чи інакше перед сезоном продезінфікувати. І другий рік підряд ми зараз використовуємо принцип озонування. Тобто принцип озонування дуже зручний і безпечний. Він є достатньо ефективний для того, щоб ми могли бути впевненими, що працювали верніше з ними весь сезон, вони не містять ніяких спор, ніяких збудників, шкідливих бактерій, мікроорганізмів, які можуть переноситися з вулика у вулик. Ми використовували різні методи дезінфекції, але найбільш зручний, як на мене, і найбільш такий приємний навіть, це метод озонування. Для того, щоб озонувати наші приміщення, я минулого року придбав був озонатор. От тут покажемо етикеточку по ньому. ОЗП-10. Це означає, що він здатний продукувати 10 грам озона за годину. Цей озонатор нам виявився досить заслабий, і ми вирішили зробити аналогічний, але власними силами, і придбали такий самий модуль По інтернету його можна знайти. Оці класичні озонатори, вони в основному йдуть 10, можуть бути до 20 грам за годину, але їх важче знайти і більш доступна ціна насправді саме цих десяток. Для того, щоб все було більш безпечно, ми з старої мікрохвильовки зробили отакий металічний корпус. Так, і під'єднали відповідно до мережі, до 220. Так. Для того, щоб у приміщенні циркуляція повітря здійснювалася більш активно, старенький вентилятор, який вже мав бути списаний, зараз тут виконує також свою правильну місію. Створює потік повітря по всьому сотосховищу. Це важливо для того, щоб у всі куточки нашого приміщення, а воно чималеньке, я так постараюся дещо показати, наскільки то можливо, звичайно, але тут, важко навіть сказати, скільки корпусів, але приміщення десь приблизно 4 на 4 по розміру. Воно все закладено повністю нашими щільничками. Я тут сусіднє приміщення теж. Колись тут був зимівник для нуклеусів. Зараз ми тут <clears throat> зберігаємо щільнички з нуклеусних наших рамочок. І деякі тут іще теж корпуси помістилися з нашими стандартними 300 рамками. В цьому приміщенні з нуклеусними рамками дуже приємний аромат. Ми вже тут два цикли озонування проводили. І цей неповторний буквально такий аромат озону, змішаного з ароматом воску, прополісу і меду, це щось неймовірне. Дуже приємно, дуже класно тут зараз у нас в цьому приміщенні аромати дуже приємні. Ми залишаємо цей озонатор, включаємо, верніше, цей озонатор зараз у розетку. Ми включили озонатор у розетку, і можемо так дуже швиденько продемонструвати, як же працюють пластини і як утворюється озон. Це аналог блискавки десь так. От, будь ласка. Завдяки вентиляції повітря, циркуляція озону у приміщенні буде дуже сильною. Значить, коли ви робите дезінфекцію озоном, потрібно встановлювати в найвищій точці приміщення пристрої озонатори, тому що озон важчий за повітря. З іншого боку, потрібно дуже обмежений час знаходитися в цьому приміщенні, де працюють озонатори, оскільки озон сам по собі може бути шкідливий для організму людини, якщо перевищити норму. Безпечна норма 0,5 мг на 1 кубічний метр. Ми будемо використовувати більшу для дезінфікування.
Оскільки наші озонатори вже попрацювали минулий рік, і десь навіть з відчуттям того аромату, який знаходиться в приміщенні, по концентрації цього специфічного запаху озона, я приходжу до висновку, що їх потужність трошечки паде від тої праці, роботи, яку вони виконують. Тому зараз ми включаємо наш цей озонатор на цілий день, і вже ввечір ми просто виключимо живлення озонаторів, і в приміщенні буде проходити дезінфекція щільників. Для того, щоб більш ефективно все ж таки провести дезінфекцію всіх наших щільників, я все ж таки не один цикл дезінфекції використовую, а два. Два з амплітудою приблизно тиждень. Тобто зараз попрацюють оці два наші озонатори близько 10-12 годин. Ми залишимо це приміщення, не будемо його відкривати як мінімум, ну, 5-7, можливо, навіть днів. Потім повторно включимо ще раз озонатор. І такі два цикли озонування, ну, забезпечать, ну, достатньо, на мій погляд, якісне дезінфікування всіх наших щільників. У нас є два, навіть не два, а три, можна так сказати, сотосховища. Інше трошки більше, там ми ще не проводили дезінфікування, але будемо робити це також. Ну що, ділимося тим, чим працюємо, чим займаємося. Так, що потрібно робити станом на 17 лютого. Оскільки на пасіку ще йти рано, хоч дні достатньо теплі, але кормів у вуликах є цілком достатньо, сирості нема, зрозуміло чому. І ми не спішимо турбувати наших бджілок, їх не потрібно ні утеплювати, ні які рухи робити, тому що любі відвідування пасіки в цей час, ну, традиційно можуть навіть інколи зашкодити. Це при умові, звичайно, що у ваших бджолиних сім'ях є достатньо корму. Якщо відео було вам цікаве і корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, діліться враженнями і не забувайте допомагати нашим воїнам, молитися за них і вірити в нашу спільну перемогу. Всіх благ! Щасти!